Вітаю всіх, Харків. Дивіться, давайте я зроблю ще по місту, один розклад по місту, до кінця тижня, до двадцять восьмого квітня включно по місту. Яка буде ситуація в місті Харків? Цікаво з точки зору людей, харків'ян. Давайте так, ситуація в місті з точки зору харків'ян. Як себе почувають харків'яни? А харків'яни живуть в надії, що все буде добре і наша влада щось зможе. Головне, на що зможе. Так, що у нас є певна перемога, харків'яни розуміють, що не захоплене місто, що тоді не змогли, потім вийшли з області. Це вже певна перемога, перша перемога. Харків'яни такі в надії живуть. Але дивіться, це виснаження, повне виснаження у людей. Повніч, повнюче виснаження і надія на краще, що буде краще. Емоцій багато, бачите, кубки – це емоції, ну, криша їде. І світло, це енергетика. Світло, люди сидять без світла, це правда. Стан харків'ян ось такий. Я скажу, це правда. Так, а кінцевий результат який? Знову, щось невідоме, ви знаєте, щось постійно невідоме, обмеження, серйозні обмеження. По-перше, страх, страхи є окупації, що в кільце візьмуть, це все, що було в смс-ках. По-перше, по-друге, мають серйозні обмеження. І це, я б сказала, страх вночі. Тому що вночі є постійні обстріли і страх спати спокійно, є таке. Допомога. Начікують на допомогу. Це правда. І це обмеження також, світло обмежено, вимикають, графіків немає постійних. Тобто це стан людей просто ж. Так і живемо. Так, хочу цю колоду подивитись. Харків'яни, стан харків'ян ось. До кінця тижня, що у нас? До двадцять восьмого квітня. Тому що ці дати якраз беру, що там буде у нас? Нерви, нерви, нерви. Початок чогось невідомого може бути. Знову оточення, кільце, ага, капець. Не бійтесь, це хитрі маневри, які роблять ворог. Наші підхватують, щоб давали допомогу. Хтось... О, все, все буде добре, дивіться. Вивчаємо ситуацію, слідкуємо за ситуацією. Обстріли ніхто не відміняє. Харків вдома. Харків вдома, як є, так і буде. Не треба нагнітати зайвого, любі мої. Стан людей, вони не знають, що їм робити. Знову кудись бігти. Чи буде оточення, чи знову з дому їхати. Ми, одні, одні думають, ми вдома. Ну, таке. Хитрі дії, багато хитрощів. І також вивчайте, думайте ситуацію. Взагалі думайте, будь ласка.
Нічого кримінального не бачу по Харкову, що, щоб зовсім було поганий настрій у людей, але до кінця тижня треба все-таки розуміти, що треба бути обережними. Я робила вже розклади, але все-таки я не бачу нічого прям-прям жуткого.